Хочу вам показати власний сорт. Я його назвав Небесна Сотня. Дуже ніжний, дуже такий він завжди рясно квіткує. Це наш власний розплідник сім'ї Тараненка, називається Еліт Гарден. Він був створений у 2004 році. Тут зібрана велика колекція понад 800 сортів бородатих ірисів. Це тільки бородатих, 300 карликових сортів. Ну, півонії десь вже майже 300 сортів. Це сорт називається Ірокез Василя Горобця. Це наш дуже відомий український селекціонер. Повномасштабна війна. Ми взагалі мешкаємо на Північній Салтівці, на Дружби народів. Ну і прокинулись зранку від тих вибухів дуже гучно, у нас вікна тремтіли, ну, злякались дуже сильно. Посиділи до 3 березня в Дергачах, і коли вже почали тут гамтелити танками, градами, ми виїхали в Трускавець. Тут дуже сильно прилітало, побиті паркани, дах побитий був, вікон не було взагалі. Ну, я дуже сильно хвилювався, саме головне, щоб не було тут пожежі. Тому що хвойні, як починають горіти, вони згорають все дотла. Ну, багато було пошкоджено дерев, їх просто покосило. Ось збита, ось збита, ось пошкоджено. Ну, вона тримається, як і Україна.
Коли ми повернулись, ми просто плакали. У нас були сльози на очах, тому що коли ми їхали, ми не знали, чи повернемося ми взагалі і чи побачимо ми наші улюблені квіти, дерева і все це.
Ми відчули біль, страшенний біль і розпач, і, <laughs> ну, і до Росії таку не дуже приємні почуття відчули.
Не думали кинути все?
Ні, не думали. Якщо б зайшли б росіяни і тут була б окупація, звісно, ми б тут не були, це однозначно. Ну а так, якщо є можливість тут працювати, то ну, це все наше життя тут. Все наше життя. Якщо буде окупація, ну, ми знову поїдемо. Ми тут не лишимося. Тобто тут залишиться все. Ну, будемо сподіватися, що все-таки цього не відбудеться.